Ну що, готові? Передали привіт рідним, близьким, друзям, далі самі. І я вимостив сидіння. Так, сушимо весла. Самостійно нічого не робимо. Рафтом повністю керую я. Не треба підгрібати, тільки гребете, коли я вам скажу. Добре? Давайте всі вперед, спробуємо, що то з вас буде. Всі вперед. Ви як слухали інструктора? Команда вперед, гребете до себе, команда назад від себе. Всі вперед. Починайте, гребе. Тоді, якщо ви перший раз на рафтингу, підняли весла догори, склали разом ось так. І посвята в рафтингісти. Все, тепер можна і сплавлятися. Всі вперед.
Ставимо весло в рафт. Весло в рафт. Ставимо, ставимо, ставимо швиденько. Всередину, всередину. Виймаємо ножки і виходимо. Виходимо. Бігом, бігом, бігом. Давайте. Раз, два, вийшли. Вийшли, вийшли. Раз, раз. Оп. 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 Оп, оп. Супер. А тепер залазимо. О, о! Давай, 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 давай. Застрибуй. Опа. <laughs> Уху! Супер! Я не бачу ваші руки! Боді-рафтинг!
Так, всі разом вперед, всі. <clears throat> Лівий чуть-чуть, лівий, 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 лівий. Всі. Всі, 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 всі. Вперед, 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 вперед. Молодці. Раз. Вперед. Вперед.
Вперед. Тримаємо добре ножки, уважно команди. Вперед гребемо, всі разом. Разом. Вперед. Вперед, молодці, вперед. Вперед. Правий! Всі! Вперед, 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 вперед. Лівий вперед! Всі вперед! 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 Всі назад гребемо!
Ну що, як вам?
Я знімаю. Давай!
Стоп, рафт, рафт, стоп!
Давай!
Так, дівчата, втікаємо!
До берега!
Втікаємо, втікаємо! Лодка їде. Дай руку!
Тримай тепер байдарку.
Тривай.
Оп! Давай! Один до одного.
Стоп, стоп, вже стоп! Не стрибай.
Давай, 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 давай! Наступний, давай!
Швидше! До берега!
До берега зразу! Стоп!
До берега! Всім сподобалось! Слава Україні! Молодці, ви найкращі!
Ідіть, ідіть. Так, оце підвісний міст. Ми всі зараз. Нічого страшного немає. Підвісний міст, ну трошки хиткий такий, це нормально. От. Ух ти! О, ой.
Юра!
Так, тихенько, тихенько. Тише, тише, тише. Тише, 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 тише. Все, порядок. Не шатайте, не. Ой, чуть не впав. Все, щоб не оборвались, акуратненько. І так вітер. Бачите? Ну йдіть, ви чого стоїте? Даша, йди. А я знімаю. Он як гарно там. А вон наша мама. Вже все, мама покинула територію моста. Так. Ну все, класно, все. Гори, мост шатается. А не надо только прыгать. Зачем? Чё?
Одна хатка так дрись, потім опять нема, нема нічого, одна хатка отак. Є таке, що кучами, а є так, що диви, вон там з красною кришею. Сама собі там стоїть, нема нікого.
А ми теж йшли, Отут, по-моєму, десь там, просто хата одна в лісі.
А, от. Да, оце ми там знизу йшли, там тупо одна і отак ліс.
І воно там хата одна.
Реально.
Я так дивлюся, не віриться.
Ну що, вище там піднімаємося кудись?
Да. А це ж тоді ми дивилися утром. Да.
Так, ми вже повечеряли. І тепер уже вийшли на прогулянку. Це круче за рафтинг даже. Так, ще змії ніхто не поймав змію, ні?
А в когось є можна сосиски?
Дивіться, як гарно там внизу. Як ми знайдемо дорогу назад, ви мені скажіть? Так. Ми все вище і вище і вище. О. Що ви тут? Дежурили, да? Помагали їсти готові. Всі проснулись.
Туди довго ж їхати, да? Десь годину їхати туди. В автобусі поспити трохи.
Дорога стає складніше і складніше. Вже не поспиш, бо добре так бовтає. Але діти адаптовані.